Європа і Америка думають, що в них є час. Тобто є санкційні інструменти, які діють швидко і вони болючі. Один з них — це от власне питання конфіскованих, точніше заморожених активів. Я вже завжди хочу сказати конфіскованих, бо дуже хочеться, щоб це сталося. І насправді це мало би мати дуже швидкий ефект на російську економіку. Також є інші питання, але чомусь наші союзники думають, що в них є час і що можна пробувати робити такі речі крок за кроком, поступово ескалюючи напругу, посилюючи тиск, і власне вони думають, що все ще контролюють ситуацію. Зараз саме час усвідомити те, що вісь зла — це Китай, це Північна Корея, це Іран, це Росія. Вони діють швидше. І вони насправді грають на випередження. Ми це бачимо і по економічній співпраці, і обхід санкцій, і виробництво зброї, і немає куди тягнути. Тобто зараз для Європейського Союзу потрібно усвідомити, що траєкторії план А, план Б – це вже запізно. Зараз має бути усі плани разом і раптово. Тільки це може спинити російську агресію.